Вітаю вас на каналі Marketing Vibe. Мене звати Аня, я практикуючий інтернет-маркетолог. І я тут для того, щоб розповісти вам, як ви можете самостійно налаштовувати рекламу в інтернеті, просувати свою продукцію або товари, а також можете самостійно панувати трендову професію інтернет-маркетолог і працювати з любої точки нашої планети. У цьому ролику я хочу поговорити про конкурентів, тому що це надзвичайно важлива тема для успішного ведення бізнесу онлайн. І якщо ви ще цього не робите, якщо ще не шукаєте і не аналізуєте діяльність конкурентів, то моя порада вже почати це робити. Тому що якщо товари не купують у вас, то вони, значить, купують їх у ваших конкурентів. І для того, щоб зрозуміти, чим я гірший, чи гірша, чи або навпаки краще за своїх конкурентів, нам для цього потрібно їх добре вивчити. І я розповім, як це зробити швидко і як це зробити безкоштовно. І давайте починати. Сьогодні на ринку України відомі два сервіси, які допомагають зробити це: SimilarWeb британський і український Serpstat. Я покажу сьогодні на прикладі Serpstat, тому що я ним сама давно користуюсь і зразу скажу, це не рекламна інтеграція, на жаль, мені за це ніхто не платить гроші, просто я е, ділюся власним досвіду, досвідом роботи з цим ресурсом. От, а ви можете для себе обрати один з них. А є ще інші ресурси для аналізу, просто я їх не так добре знаю, я ними не користуюсь, і, як я вже сказала, більшість маркетологів зараз на ринку користуються одним з цих сервісів. От, і, значить, як я вже сказала, я включаю Serpstat. І для прикладу сьогодні я буду аналізувати сайт, який займається створенням професійного резюме для населення. Називається сайт геф резюме крапка ком. Так, я копіюю посилання, вмикаю Serpstat. Дивіться, я пропустила момент реєстрації, тому що він там класичний абсолютно, ви там вводите свій телефон, емейл, дані. А ще такий нюанс, це платний сервіс, але там сім днів безкоштовно. Мені особисто сім днів вистачає з головою, щоб проаналізувати своїх конкурентів, а також там якісь моменти свого сайту, тому що там в нього є розширений список можливостей. А, от, тому, якщо ви обмежені в бюджеті, можете також спробувати сім днів щоб подивитися своїх конкурентів, подивитися свій сайт. Ось, якщо вам сподобається, звичайно, потім оплачувати подальше користування Serpstat. Отже, я вмикаю головну сторінку. Отже, після реєстрації ми попадаємо на головну сторінку Serpstat. З лівої сторони в нас йде колонка наших е, задач, завдань, які ми можемо виконувати тут. Так? А так як наше сьогоднішнє відео про аналіз конкурентів, я зразу перейду до, саме до цього питання. У нас тут є аналіз U R L і є конкуренти. Так, але спершу ми вносимо в строчку точний U R L наш скопію, наше скопійоване посилання, нажимаємо кнопочку «Знайти». Так. Ну, є такий е, мінус, він дуже довго загружає дані. Я не думаю, що це якось пов'язано зі швидкістю інтернету, тому що я пробувала на різних комп'ютерах з різним інтернетом і постійно завжди довго підгружались дані. Тому тут прийдеться зачекати. І так, підгрузилися конкуренти. А, дивіться, тут потрібно буде кожен передивитися, тому що деколи вони нам не релевантні. Наприклад, O L X нам не підходить. Це трошки не той сервіс. А Демідова коуч. Давайте подивимося, що в нас тут. Так, ми зразу бачимо ключові слова, по яким показуються наші конкуренти. Ключові слова в органіки, не в, не в рекламі, в органіки. Так? Ми бачимо позицію в видачі в Гуглі по цьому ключовому слову, частотність, з якою її шукають. Оця інформація може бути нам корисна для S E O, коли ми пишемо тексти і нам треба підібрати ключі. Ми, от як один з варіантів подивитися, що ще може бути, ми можемо використати а, ось цю табличку по нашим конкурентам. Так, ну, кадрове агентство нам не підходить, е, сделать резюме на заказ, да, як в російськомовній версії сайта ми можемо це використати, е, напечатать, резюме на заказ, заказ написання. Ми бачимо, що, в принципі, є якась частотність е, пошуку цих слів і так далі. Також ми можемо, єдине, що тут не перейдеш на сам сайт, потрібно буде скопіювати посилання і подивитися, що собою представляє цей сайт.
Так, підходить, в принципі, як конкурент він нам підходить. Добре, собі відмітили його десь в таблиці, відмітили собі ключові слова, які би ми хотіли звідси взяти, які ми ще не використовуємо, так? І так само ми пішли по іншим посиланням. Те ж саме дивимося ще один сайт. Давайте подивимося, чи він нам підходить. Резюме на замовлення. Так, він нам підходить як конкурент. Які в нього ключові слова? Так, резюме на роботу на заказ, перша позиція, от вам. Написання резюме на замовлення, замовити написання. Це не говорить про те, що треба всі ці слова в себе використовувати, але якісь найпопулярніші, ті, яких у вас ще немає, ви можете їх з ними написати собі S E O-текст. Так, ну для початку нам вистачить аналіз двох конкурентів. Далі ми можемо аналізувати рекламу у Гуглі. А в нас є реклама, а нам треба, треба аналіз наших конкурентів. Так, ми перейшли, наприклад, на резюме на заказ і дивимося отут аналіз P P C, ключові слова, які використовує цей сайт у своїй рекламі, якщо використовує він рекламу. Так, ось по яким словам в нього показується оголошення. Да? Купіть резюме, услуги составлення. Якщо ми робимо пошукову рекламу Google, ми можемо взяти аналіз конкурентів ключових слів також для своєї реклами. І ми тут подивимося приклади оголошень. Тому що нам не завжди може Google показувати оголошення всіх прям наших конкурентів, а тут ми можемо їх подивитися. Так, ось загрузилося, напишемо резюме за вас. Стандартна форма, так, бачимо заголовок оголошення, посилання на сайт і description, тобто опис самого оголошення. Якщо воно нам подобається, ми можемо щось звідси взяти, якісь ідеї, так, або подивитися, може в нас краще. Так, ну в них дуже дивне ключове слово в заголовці, напишемо резюме за вас. А, ну, це найкраще резюме замовити, можливо, воно дійсно ключове. Я б його додала в свої оголошення. Так, за всіма правилами, тенденціями, угу, і так далі. Тут навіть на польській щось є, так? На замовлення. Так, добре, давайте подивимося іншого конкурента, які в нього ключові слова в рекламі. Якщо конкурент не робить рекламу, тут буде ось така от е, напис, що упс, схоже, нема жодних даних. Хоча, що на даний момент аналізу е, ця компанія не робить рекламу. Відповідно, не буде ніяких оголошень.
Угу. Гаразд. Так, це наші оголошення. Давайте ще когось візьмемо. Як когось рандомно. Так, Happy Monday. Що це в нас за сайт? Угу, скільки всього. Щось, щось також з кар'єрою пов'язано. Так, не хочу я приймати ваші куки. Ну, давайте його ще проаналізуємо. Так, приклади оголошень. Немає, не роблять вони. Угу. Так, добре, повертаюся до свого сайту. А, це, в принципі, все, що я хотіла показати в даному ролику. А, звичайно, ви можете додати свої метрики оцінювання конкурентів. Да? Це тільки один з сотні варіантів, по яким я дивлюсь конкурентів. Звичайно, краще ще прийти на їх сайт і дослідити конкретно воронку продажів сайту, так? Спробувати зробити замовлення у конкурента, наскільки в нього щось працює чи не працює, якийсь певний крок до конверсії. А, просто щоб розуміти, що ви там щось в себе не доробили, або навпаки, у вас краще, <laughs> можете себе похвалити за це. От, е, я думаю, що це не останній ролик про конкурентів, я ще подумаю, на яку тематику можна розповісти, про який більш детальний аналіз. А, я вам дякую за перегляд, буду вдячна за ваші вподобання. Так, так ви мене мотивуєте знімати далі ролики. І, до речі, всі свої запитання, які у вас зараз виникли, я, в мене велике прохання писати в коментарях, тому що я на них відповідаю. І ваші запитання можуть бути цікаві іншим глядачам, які будуть дивитися цей ролик, і вони зразу будуть бачити відповідь на це. А так ви їм також допомагаєте таким чином. Ну і плюс підтримуєте мене, мій канал. А також в коментарях буде закріплене посилання на мою групу в Телеграмі, де ви можете підписуватися і отримувати додаткові, а, додаткову інформацію. І до зустрічі в нових роликах. Па-па!